Клуб тхеквондо кращий із кращих. Саме під таким девізом проходять відкриті турніри, кубки та чемпіонати. Тхеквондо – це один із популярних видів східного бойового мистецтва, унікальна система фізичного розвитку людини, олімпійський та національний вид спорту Кореї, який в перекладі з корейської означає тае – удари ногою, квон – кулак та удари рукою, до – життєвий шлях. Окрім розвитку фізичних якостей, цей вид боротьби розвиває пам'ять, артистизм, волю та прагнення до перемоги.
Ці заняття, я вважаю, потрібні моїм дітям для того, щоб вони виростали мужчинами. Це надає їм мужність, надає їм витривалість. Я вважаю, що це потрібно для чоловічого характеру. І хто б що не казав, що як ви можете витрачати стільки часу на тренування, як ви встигаєте в школі. Я вам скажу так, моя дитина в школі стала вчитись набагато краще.
Дитяче тхеквондо перетворюється у справжній спосіб життя, який формує правильні стереотипи рухів та життєво важливі навички та вміння.
Спорт дуже дисциплінує і мене, і дітей. От, стоять і, і нічого не роблять поганого. Велику долю себе я вкладаю в них. Тільки так, по-другому нічого не буде. Це діти, їх треба любити.
Білосніжні кімоно на татамі приваблюють увагу та народжують відчуття прекрасного, розвивають особливу характерну тхеквондо естетику. Дітям далеко до проблем дорослих, вони намагаються здобувати перемоги та вчаться достойно приймати поразки.